В давній Греції знаходились ці люди.
Урок зарубіжної літератури в Ірпінському ліцеї номер 2. За правильні відповіді шестикласники отримують наліпки. Наприкінці літа неочікувано Міністерство освіти затвердило нові рекомендації щодо оцінювання учнів 5-9 класів. Відповідно до них тепер поточні оцінки у звичному для усіх розумінні більше не впливатимуть на формування семестрових оцінок.
На що націлює нас міністерство? Що ми оцінюємо не процес, а оцінюємо результат. Протягом вивчення всієї теми це ж процес. Згідно нового документу цього міністерського 1093 наказу, є оцінювання тільки формувальне, є підсумкове і є державна підсумкова атестація. В підсумкове оцінювання, це оцінювання за семестр і за рік, входять тільки оцінювання підсумкових робіт груп загальних результатів.
Тож, якщо раніше учень отримував оцінки за активність та усні відповіді на уроках і вони враховувалися наприкінці семестру, то зараз до уваги братиметься лише підсумкове оцінювання по кожній із тем. Принаймні на такому варіанті зупинилися в ліцеї номер 2. В електронному щоденнику під кожним балом зазначено певну групу загальних результатів та пройдену тему. Тож батьки будуть в курсі поточної ситуації в успішності своїх дітей.
Оцінки будуть тут точно, немає такого, що їх не буде. Різні були варіанти, запропоновані міністерством. І одна контрольна наприкінці семестру, і одна, наприклад, в кожній темі по одній групі загальних результатів. Ми збирались дуже багато з методичною радою, з вчителями, спілкувались, вирішили, що протягом кожної теми ми оцінюємо всі групи загальних результатів для того, щоб адекватну картину в кінці семестру намалювати.
В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій теж довго аналізували і вивчали нові рекомендації. Тут переконані, що поточні оцінки вкрай важливі і їх варто застосовувати.
Колегам не сподобалось, та й мені не сподобалось, так? Тому що вперше, коли ми почули без поточних оцінок, це виглядало страшно, тому що всі ми працюємо з дітьми і ми розуміємо, так не має бути, так? Але потім ми трошечки згладились, тому що побачили, що є варіанти це зберегти.
Також із нововведень Міністерства освіти оцінки за зошити теж більше не впливатимуть на семестрову. А щоб сформувати загальну картину про динаміку навчання дитини і нічого не пропустити, МОН рекомендує учителям вести щоденник спостережень. Там мають нотуватися успіхи кожного учня. Ну і мотивація для дітей активно працювати на уроках тепер теж на плечах педагогів. Наліпки, бонуси, заохочення – тут може бути усе, на що вистачить фантазії вчителя і що може замінити поточні оцінки. Освітяни кажуть, враховуючи воєнний стан, вічні тривоги та проблеми в енергетиці, працювати стало ще складніше.
Реформа поліції почалась з підвищення зарплати. Наші молоді поліцейські отримали нові машини, отримали дуже велику зарплату. Реформа медицини почалась з підвищення зарплати суттєво. Наші лікарі сімейні відчули суттєво, за що вони отримують зарплату. У нас все починається з реформи. Ну, майже щоразу ми стикаємося з тим, що реформа починається за 2 тижні до початку нового навчального року. Це система. Це було має бути з січня, принаймні найменше, краще за рік. От, людина мала до цього звикнути, прийняти те, що буде, з'ясувати для себе, бо мова йде про створення системи оцінювання. Але, на жаль, як завжди, це прийшло до учителя, який йде до учня, і за ті самі гроші, які були.